Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «У центрі всесвіту самотньо». «У центрі всесвіту самотньо» – це інтимний, хаотичний і приголомшливо щирий дескриптив того, як це бути творчою людиною, що бореться з депресією. Зої Тороґуд створила те, що критики називають одним із найважливіших графічних романів десятиліття. Сюжет охоплює 6 місяців із життя авторки. Але не чекайте лінійної оповіді про успішний успіх. Це хроніка того, як Зої намагається вижити, малюючи комікс про те, як вона намагається вижити. Книга починається з того, що Зої перебуває в глибокій депресії. Вона відчуває, що її життя – це набір випадкових кадрів, які не складаються в цілісну історію. Головний рушій сюжету – її рішення документувати кожен свій день, щоб знайти в ньому хоч якийсь сенс. Вона буквально вирізає себе з реальності та вставляє в комікс. Авторка фіксує свої повсякденні думки, творчі кризи, поїздки на конвенції та відчуття ізоляції, навіть коли вона перебуває в натовпі. Найсильніша сторона книги – її стилістична нестабільність. Зої постійно змінює манеру малювання, щоб передати свій внутрішній стан. Реалізм у моменти відносної стабільності, карикатурність, коли вона іронізує над собою, і сюрреалізм та абстракція, коли депресія стає нестерпною. Авторка використовує метафори наповну, від статичного шуму в голові до зображення себе як маленької істоти, що губиться у величезному світі. Значна частина сюжету присвячена поїздці Зої на великі комікс-конвенції в Америку. Це створює сильний контраст. Ззовні вона висхідна зірка індустрії, з нею хочуть познайомитись видавці, її номінують на премії, зокрема премію Айснера. Всередині ж вона відчуває себе самозванкою, яка хоче просто зникнути. Ці сцени детально описують соціальну тривожність. Вона показує, як це стояти в центрі вечірки, де всі тебе хвалять, і водночас відчувати себе абсолютно порожньою оболонкою. Зої постійно ламає четверту стіну. Вона звертається до читача, сперечається з собою майбутньою, яка редагує цей самий комікс, і відверто зізнається, що іноді романтизує свої страждання заради хорошої історії. Але це не терапевтична книга, яка обіцяє, що все буде добре. Вона не дає простих відповідей. Це радше дзеркало для кожного, хто відчував себе не на своєму місці.
Вона досліджує егоїзм митця та страх бути забутим. Попри важкі теми, суїцидальні думки, деперсоналізація, у коміксі багато самоіронії та чорного гумору. Це допомагає не потонути у важкості тексту. Цей комікс – це візуальний шедевр, який змушує відчувати себе менш самотнім у власному центрі Всесвіту. Книга залишає післясмак світлого суму та бажання щось створити попри все. Фінал сюжету не пропонує магічного зцілення. Вона не стає щасливою в останньому кадрі. Натомість сюжет приходить до усвідомлення. Життя – це не історія, яку треба закінчити, а процес, який треба проживати. Останні сторінки – це доволі сильне твердження про те, що навіть якщо ти почуваєшся самотнім у центрі свого всесвіту, цей всесвіт все одно належить тобі, і ти маєш право в ньому бути. Якщо ви шукаєте не просто розважальне чтиво, а глибокий емоційний досвід, який змусить вас переосмислити власну самотність та стосунки з творчістю, то цей комікс саме те, що вам потрібно.